Перша хвиля бур'янів може настати одразу після посіву культури. А щоб зберегти ваші посіви від боротьби за життя із найлютішим ворогом бур'янами, треба не дати їм шансів на проростання. Агрономи контролюють бур'яни ґрунтовими гербіцидами ще до появи сходів. А якщо цього не зробити, то бур'яни просто задушать проростки культури. Виходить, що ти гарний агроном, подбав про внесення ґрунтового, а тут раз несподіванка, бур'яни все одно пруть. Скільки грошей вклав, а пішов дощик після внесення, промив девешку глибше і дав бур'янам можливість гарно прорости. А щоб не допустити у своєму господарстві такої помилки, вам саме час дізнатися про препарат Фіксаж. Це ґрунтовий ад'ювант від компанії Агротека. Фіксаж – це кращий товариш для ваших гербіцидів. Хочете дізнатися чому? Тоді погнали!
GrowEx – комфортний магазин аграрія.
Думаю, з назви ви вже зрозуміли, що це препарат, який має щось фіксувати. А в даному випадку буде фіксуватися діюча речовина внесеного вами гербіциду. А завдяки препарату Фіксаж діюча речовина при оприскуванні затримується у верхніх шарах ґрунту, створюючи своєрідний гербіцидний екран, який перешкоджає промиванню найціннішого у глиб, тобто нижче місце залягання коренів бур'янів. І таким чином діюча речовина буде використана за призначенням, а не розчиниться у ґрунті. Більше того, ґрунтовий ад'ювант перешкоджає фітотоксичному впливу пестицидів на культурну рослину. Уявіть, якби препарат не мав захисної дії, тоді б вся речовина, яка зосереджена у одному шарі ґрунту у вигляді концентрату, пошкодила б кореневу систему культури рослини, яка буде чутлива до норми З З Р. Отже, що ми маємо? Завдяки застосуванню ґрунтових гербіцидів у комплексі із фіксажем, ми отримуємо залягання діючої речовини у верхньому шарі ґрунту на глибині п'ять сантиметрів. Таким чином ви забезпечуєте максимальну ефективність ґрунтової дії гербіцидів, а тим паче, що фіксаж застереже вас від непередбачуваної зміни погоди. І навіть якщо після внесення пішов дощ, ви можете бути спокійні, не промиє. Фіксаж надійно тримає діючу речовину там, де вона найбільше потрібна. А якщо ж пригріє сонечко і почне просушувати верхній шар ґрунту, препарат затримує випаровування і допоможе уникнути фотодеградації. Таким чином діюча речовина не розпадається і продовжить працювати над контролем бур'янів. Фіксаж застосовують на багатьох культурах, в тому числі і на соняшнику, кукурудзі, цукровому буряку, на озимих зернових картоплі, ріпаку, сої тощо. Коли і як можна його застосовувати? Так як цей препарат розроблено спеціально для застосування з гербіцидами ґрунтової дії, його внесення співпадає з періодом внесення цих пестицидів, тобто одразу після посіву або на ранніх етапах росту культури, але ж до появи сходів бур'янів. Його вносять із такими діючими речовинами, які ви бачите на екрані, а норма внесення ад'юванту залежить від пори, коли він застосовується. Восени це двісті-триста мілілітрів на гектар, а навесні більше триста-чотириста мілілітрів на гектар. Вносити фіксаж можна на усіх типах ґрунтів, особливо на субпісках та пісках. Як правильно вносити фіксаж? Перше, що треба зробити, це вимити оприскувач спеціальними засобами для промивки. Як показує практика, вже через п'ять хвилин використання такого агрегату у полі, діюча речовина, яка залишилась на стінках баку та робочих органах оприскувача, не змивається простою водою. Тому будьте дуже уважні, вступивши в хімічну реакцію із іншою діючою речовиною, ваша діюча речовина може не спрацювати. Отже, помив оприскувач і можна готувати баковий розчин. Заливаємо бак підготовленою водою наполовину, додаємо туди фіксаж, потім додаємо гербіцид і заливаємо решту води, і можна у поле.
І тож, якщо ви хочете за невеликі кошти отримати максимальний результат, обов'язково доповніть роботу ґрунтового гербіциду ад'ювантом, що вбереже препарат від промивання, зменшить фітотоксичність культури і посилить дію на бур'яни. Фіксаж зафіксує ваші прибутки на високому рівні.